Розкажіть, багато сьогодні інформації стосовно Бахмуту. Ми, очевидно, довіряємо останньому повідомленню Ганни Маляр, заступниці Резнікова, міністра оборони. Вона говорить, що у Бахмуті тривають важкі бої, ситуація критична, але місто росіяни не захопили. Що відомо вам?
Що сьогодні відбувається на Бахмуті і околицях? Безпосередньо почну з околиць. Це лівий і правий фланг Бахмуту. На сьогодні там Збройні сили, в тому числі 3-я окрема штурмова бригада, робить певні кроки щодо поліпшення і відновлення позицій. Саме 3-я окрема штурмова бригада змогла покращити становище Збройних сил України і відсунути ворога за канал. На сьогодні ініціатива по флангах повністю належить Збройним силам України, і безпосередньо ситуація є напруженою, але повністю контрольованою зараз на цих участках та ділянках фронту. Що безпосередньо Бахмуту і що безпосередньо того, що там зараз відбувається. Там ситуація є динамічною. Ворог намагається вже, напевно, 8 чи 9 місяць здолати місто Бахмут, намагається, з самого початку він намагався його оточити, потім він намагався йти в лоб. Безпосередньо зараз він іде в лоб, кидає велику кількість піхоти, велику кількість боєприпасу. Тобто вся ця історія, що в росіян нема боєприпасу, що в них нема особового складу. Так він закінчується об нашу лінію оборони, особовий склад противника сточується, але боєприпас, на превеликий жаль, в них не скінчається. І на сьогодні Бахмут більше, на превеликий жаль, не схож на те місце, яке ми звикли бачити, на той український квітучий город. На сьогодні Бахмут перетворений завдяки росіянам, завдяки цим терористам в руїни. У тому числі і це змушує силам оборони покидати певні позиції і завдяки тому, що їх просто-напросто стирають з лиця землі великою кількістю вибухівки і знарядів, які кидає тоді ворог. Також в самому місті точаться бої. Бої точаться від 1 метра, стрілкові бої. Штурмові дії ворог не прекращає робити, робить це 24/7. Тому ситуація безпосередньо в місті дуже напружена, динамічна, але на сьогодні повністю теж контрольована Збройними силами України.
Дякуємо, пане Родіон. От хотіла запитати, якщо повертатися до цього звернення Пригожина, там далі по тексту, що він говорив, що, мовляв, вагнерівці відходять з Бахмута, вони будуть десь відпочивати в полях, а натомість зайде туди регулярна армія Російської Федерації, що вони їм передадуть позиції. А що це може означати? Як ви сприймаєте ці слова ворога? От як ви думаєте, про що це?
Хочеться сказати, по-перше, що Пригожин, хоч є юним політиком Російської Федерації, він змагається за безпосередньо свої амбіції зараз такими заявами, є певною персоною, популярною персоною в медіапросторі політичному Російської Федерації. І тут змушений впевнити вас, що він правий. Дійсно, вагнерівці покидають Бахмут і околиці Бахмуту, і дійсно вони відходять на той світ в якості двохсотих, в якості похованих в українській землі, похованих в українській землі. Безпосередньо, якщо всерйоз подумати про те, що є певні зрушення і певні зміни в положенні військ противника, то да, вони є давно, тому що вже давно безпосередньо вагнерівці закінчилися як інструмент, який на протязі багатьох місяців намагався захопити Бахмут. Він сточився. І вагнерівців почали міняти ще задовго до сьогоднішньої заяви Пригожина. Це відбувалося і в лютому місяці, потім в березні місяці особовий склад ЧВК «Вагнер» скоротився майже до 15% від 100% особового складу.
Угу.
Тому дійсно вагнерівці покидають Бахмут, але вони покидають Бахмут в якості двохсотих в більшій мірі.
Я от теж, до речі, зауважила, коли повернутися до цього відео, яке вони сьогодні оприлюднили, там їх ж стоїть не більше десятка людей. От, і коли вони кажуть, ми відходимо, в мене таке враження, що відходять якраз оці кілька людей, які тримали ці прапори, от вони хай і відходять. А решта, справді, це вже всі ті, які залишилися в наших українських землях.
Підсумовуючи і так те, що ви сказали, тобто фактично, по суті, ми можемо мати ситуацію, коли Пригожин уже не має ким воювати, йому треба йти з Бахмуту, він не виконав завдання. Зараз сказати, що захоплена якась частина, по суті, мертвого міста, йому потрібно для того, аби потім, ну, далі просунуться Збройні сили, скаже, ну так, коли ми були, все було добре, а як тільки прийшла російська армія, все розвалилося.
Угу.
Правильно я розумію, якщо так, в двох словах?
Да, так, якщо широкими мазками описати цю ситуацію, То в прямому сенсі слова ніяких тактичних на сьогодні зрушень, тобто великих досягнень, бліцкрігів чи швидкоплинних штурмових операцій в росіян не виходить і не вийшло. Фактом того є досить довге протистояння безпосередньо в місті Бахмут, безпосередньо на околицях Бахмуту Збройними силами України і реалізація планів Російської Федерації, як і всі минулі плани, да, хочу нагадати, це план за 4 дні захопити всю країну, це окупація Київської області, це окупація Харківської області. Можу нагадати, як говорили, що Херсон навічно тепер російське місто, і потім росіяни швидкоплинно відтуди тікали. Потім ця ініціатива на передньому краї, так названа битва за Донбас, ну і Бахмут. Вони кожні там 2 тижні говорять, що вони захопили Бахмут, вони захопили Бахмут.
Угу.
Давайте так, на сьогодні, на превеликий жаль, якщо ми говоримо військовою мовою, тактичною мовою, Бахмут вже нікому не цікавий. На превеликий жаль, терористи з Російської Федерації стерли з лиця землі квітучий український город, квітуче українське місто.
Родіон Кудряшов, майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ України, був з нами скайпом. Надзвичайно дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що знайшли час. Бережіть себе і бажаємо вам насправді вистояти на тих позиціях, де ви зараз стоїте, разом з військами, які вам підпорядковуються в тому числі. Надзвичайно важливо, що от наші військові, вони знаходять час і для того, щоб увімкнутися в ефір, зробити це доволі оперативно, тому що ми теж практично в останні хвилини дотелефонуємося до них і просимо їх пояснювати, що відбувається для аудиторії, яка нас дивиться. Дякуємо вам ще раз.
Я хочу одну хвилину забрати, скористатися часом, який мені надано.
Будь ласка.
На сьогодні я хочу відмітити всіх військовослужбовців, які несуть свою службу на передньому краї лінії оборони, всіх піхотинців, всіх ССОшників, всіх поліцейських і всіх силовиків, які на сьогодні в якості солдатів, сержантів та офіцерів несуть службу на передньому краї. Це люди, які роблять на сьогодні неймовірне, захищають нас, захищають наші цивільні міста, роблять все для того, щоб ми могли існувати і наближати нашу перемогу ще більше і більше. Тому дуже дякую цим людям, дуже дякую всім підрозділам, які сьогодні роблять неймовірне, і дуже дякую українському народу за велику підтримку Збройних сил України.